Батьки в усьому світі мало не щодня стикаються з різними проявами поведінки своїх дітей. Розшифруємо поведінку дітей. Плач. Я хочу показати, як мені прикро. Я хочу досягти свого і контролювати ситуацію. Крик. Мене не слухають. Ви не розумієте, що я відчуваю. Я не хочу, аби ви бачили, що мені боляче. Втеча. Прийдіть і знайдіть мене. Мені потрібно бачити, що я важливий або важлива для вас. Я не знаю, як дати раду своїм почуттям. Мені потрібно втекти. Непослух. Я відчуваю безсилля і хочу відновити контроль. Я хочу перевірити, чи ви мені віддані. Протест. В мене немає ані голосу, ані сили. Я не хочу володіти ситуацією. Агресія. Я не знаю іншого способу виразити злість. Це моя захисна реакція. Самоізоляція. Я відчуваю себе некомфортно з іншими, тому маю тримати дистанцію. Я недостатньо гарний або гарна, щоб брати участь. Чи помічали ви, яка найчастіша поведінка у вашої дитини?